Одна річ, одне почуття, відчуття, одна така дуже важлива дія, яку кожна людина зараз повинна зробити для того, щоб стати отією сутність, істотою, істинною, так? Стати. Що зробити? Повернутися до себе і почати себе ніжно, бережно любити. Любити і відтворювати цю любов, дозволити їй проявитися через себе. Це настільки високочастотна вібрація творіння, це настільки це вібрація свідомості тієї самої, яка саме зрезонує з тими всіма програмами, які заходять сюди. Ти не можеш віддати комусь те, якщо в тебе його немає. Чого в тебе немає всередині, ти не можеш віддати. І не тільки всередині, а й в матеріальному плані. Якщо немає в тебе, наприклад, грошей, ти не можеш їх дати. Так? Якщо в тебе немає, щоб там поділитися чимось хліба, нема в тебе його, ти не можеш його нікому дати. Поділитися з тими людьми, хто потребує того хліба. І то так само це стосується серединного того сяйва, тобто вібрації любові, яку ти створюєш і проводиш, так? Ти її проводиш через своє серце. Тому якщо в тебе там її немає до самого себе і всередині себе, ти нікому ніколи не можеш дати. Ти завжди будеш шукати компенсацію, де б це його собі взяти, від кого це його взяти. Або через те, що хочеш бути важливим, корисним там, і щоб отримати оту саму любов, яку зовні можна отримати від людей, які тебе люблять. Але то не та любов. Я говорю про іншу любов. Я говорю про істинну вібрацію свідомості. Це вібрація творіння, це вібрація свідомості. Це те, через що ми вже зараз з вами по-новому сприймаємо як люди нового світу. Розумієте, наскільки це вища планка? Це любов не між чоловіком і жінкою, між матір'ю і дитиною. Я часто говорила, що для пробудження того, щоб відчути хоча б цю вібрацію, так, відновити її в собі, відчути, що вона там є, потрібно згадати щось дуже приємне, те, коли от просто в такій благості ти знаходилась чи знаходився, що ти просто от згадуєш це як щось неймовірно чудове таке. А коли згадуєш, ти якби активуєш, так, це імпульс такий запускаєш.
Але зараз та любов, яка могла бути в земному плані до цього часу, так, вона вже перейшла як на вищу октаву розуміння. Як на таку, знаєте, вона отримала об'ємність не тільки так в розумінні, а в відчуттях об'ємність. І саме через самого себе, коли ти відчуваєш цю вібрацію любові в серці і відчуваєш, як вона розтікається в тебе по всьому тілу і за кордони тіла ти починаєш світитися отакою сферою сяючого щастя, то це є якраз розкриття свідомості вищого порядку через серце. І зараз люди, які споріднені між собою, між розумінням того, що таке ця енергія творіння, що це значить? Енергія творіння – це любов. Любов – це сама висока, високочастотна вібрація свідомості. Вона включає в себе всі інші. Вона керує матерією, вона втримує матерію. Мало того, вона творить матерію з нічого, з пустоти. І навіть наостанок вишенька на тортику сьогодні буде вам. Навіть коли вам здається, що все навколо не так гарно виглядає, що все розрушується, що йде якесь жахіття відбувається в деяких місцях, так? А в деяких місцях навпаки люди живуть, ніби нічого не сталося. Навіть коли здається, що ти вже не відчуваєш отого сенсу, так? Сенсу того життя, яке в тебе ще є, коли ти дихаєш, ти же дихаєш, значить життя є, душа є, дихання, це душа, так? Серце в тебе є, воно стукає, ти його чуєш. Навіть що б там не відбувалось навколо, проявити оцю любов до себе в будь-якій ситуації, як би там не було, все одно це можливо зараз. І чому кажуть, все пізнаєш через самого себе, так? Полюби ближнього свого, як самого себе, перекручено. Тому що полюби спочатку себе, а потім ти проявиш цю любов до ближнього. Неможливо з того, чого там немає, з того, чого немає, щось там формувати, це буде просто спотворене, скривлене, брехливе і зрадницьке. Тому до себе, будь ласка, зараз поверніться, відчуйте, Оце, що воно є, оце і є та сила творіння. І люди, які зараз будуть відчувати один одного на відстані і поряд, тобто споріднені, які формують уже це одне єдине ціле, отак як я казала вам, там виросло, там виросло, там виросло, там виросло. От воно якраз і виросло саме через вібрацію свідомості. А вібрація свідомості працює і передається, і формується, і творить все тільки з енергії любові. Тому всі, хто колись питав, що таке любов? Ну, що таке любов? От я вам сьогодні конкретно й говорю. Це енергія свідомості, хвиля, вібрація. І зараз ми її сприймаємо з абсолютно іншого рівня сприйняття. Тобто вона в нас активована, вона в нас запущена. Тому ті, хто її приймає в собі і співпрацює, ті залишаються далі творити новий простір життя для себе і для майбутніх поколінь. Ті, хто закриті, люди-капсули, так, які захлопнулися і не впускають в себе силу творіння, цю вібрацію світлових кодів, оцю любов, оцю силу свідомості, світло свідомості. Тобто так, бачите, скільки тут всього є вже зараз. Ті люди просто відійдуть. Відійдуть всі ті, хто не буде співвідношенні жити з новим простіром, який зараз формується. Так і не інакше. А саме так буде у нас далі з вами. Так що, не дивлячись ні на що, звертайте увагу на своє серце і відроджуйте. Відроджуйте своє світло свідомості, яке є силою творіння. Дякую всім за увагу. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Ви мене вже знаєте, мої підписники, хто мене дивиться. Я передаю вам величезний привіт. Я бажаю вам здоров'я і процвітання, і сили світла, і любові, і благості, всього-всього самого найкращого. Моїм новим підписникам так само вітаю вас, підписуйтесь, кому цікава така інформація, і відроджуйте все те, що ви відчуваєте, коли навіть слухаєте мої відео. Розповсюджуйте їх, будь ласка, в соцмережах своїх, можливо, комусь потрібна буде така інформація. А більш детальна інформація завжди я залишаю під цим відео в посиланнях. Там такі синенькі полосочки, туди можна зайти і там іще більше всього дізнатися. Так що бажаю всім миру, благості. Нехай наша земля очищується від всього того, що не відповідає її планам. Всього найкращого, друзі. До побачення.